Шановні глядачі, ми перейшли до судової гілки влади. Ще раз повторимося, що стаття 5 Конституції України наголошує про те, що народ здійснює владу безпосередньо і через органи державної влади та органи місцевого самоврядування. І стаття 6 наголошує, що державна влада в Україні здійснюється на засадах її поділу на законодавчу, виконавчу та судову. Так ось, для того, щоб судова влада здійснювалася, її треба обирати. А як обирати? Треба обирати на місцях. Перша гілка суддівської влади – це обрання місцевих суддів. Тобто мешканці будуть обирати для себе суддю, який буде представляти їхні інтереси саме на території, де вони мешкають. І відповідно реєстрація кандидатів буде відбуватися за рік до виборчого процесу. І саме на сайті Міністерства юстиції України буде вся інформація висвітлена стосовно кандидата, який хоче стати місцевим суддею. Для того, щоб виборці зрозуміли, що це за людина, який майновий стан має ця людина, який досвід роботи, які знання, який життєвий шлях, яке майно. Тобто вся інформація для того, щоб виборець ознайомився з нею, щоб виборець поспілкувався з кандидатом, який хоче стати суддею на місцях, і зробивши вже відповідний вибір, знавши всю необхідну інформацію, бо суддівська гілка влади – це саме найвідповідальніше, бо люди, які представляють суддівську владу в Україні, в першу чергу це люди, які будуть творити і вирішувати дуже багато питань стосовно долі людей. А для того, щоб це відбувалося, треба розуміти, кого і хто буде представляти саме суддівську владу. І для того, щоб саме стаття 5 та стаття 6 Конституції України відповідали дійсності, треба обирати суддів на місцях. Для того, щоб це здійснення відбувалося, не призначати, а обирати саме. Бо люди, як наголошує стаття 5 Конституції України, народ здійснює владу безпосередньо через органи державної влади та органи місцевого самоврядування. І саме стаття 6 органи державної влади каже про те, що державна влада в Україні здійснюється на засадах її поділу на законодавчу, виконавчу та судову. Так ось судова гілка влади – це дуже відповідальність, це дуже відповідально з боку тих, хто буде представляти цю владу. І саме треба зрозуміти виборцю, кого він буде обирати для себе, що це за людина. Треба знати всю інформацію, зрозуміти, проаналізувати, вивчити все. І для цього дається рік, тобто реєстрація кандидатів буде відбуватися за рік до виборчого процесу. Щоб людина уявляла, кого вона буде обирати. Це не просто взяти і обрати, поставити галочку. Це обрати людину, яка буде вирішувати долі багатьох людей в законодавчій, суддівській площині. Тобто суддівська гілка влади дуже відповідальна в розумінні статті 5 та статті 6. Бо саме виборець буде визначатись. І, відповідно, сам кандидат, який бажає стати місцевим суддею, буде розуміти свою відповідальність. Ось тому питання державотворення, а це зміни в Україні, це дуже відповідальна місія як виборців, так і, відповідно, кандидатів. Тобто місцевий суддя має представляти громаду і, відповідно, займати вже першу ланку суддівської системи. А для цього треба його обирати з відповідною реєстрацією за рік до виборчого процесу. Тому, шановні глядачі, ми розглянули питання стосовно законодавчої, виконавчої та суддівської влади. Якщо у вас виникли питання, залишайте коментарі і давайте продовжувати вивчати ці питання, бо це дуже важливо, це наше життя. І, відповідно, зміни потрібні в Україні. Всім вам дякую, всього найкращого.